Всім доброго дня! Ще трохи відео про цей Must. Валений 3,2 кВт. Він у мене дуже тихо працює. Ну, дуже тихо, це навіть дивно. Тобто вентилятори не крутять зовсім. Запускаються вентилятори тільки тоді, коли запускаєш сам вентилятор. Тобто вони продули, остановились і на цьому все. І ось так він все время працює. І скільки не давай йому навантаження, все одно він працює дуже тихо. Тобто тиха работа інвертора Must. З чим це пов'язано, не знаю. Може, якийсь брак, може не брак, може щось змінили, тому що це нова модель уже там з поміткою 2024 року. Не знаю, може хтось знає, підскажіть, будь ласка.